Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Годину тому за місцевим часом під Куп'янськом спрацювала ретельно підготовлена українська засідка. Місце вибрали не випадково. Вузька ділянка дороги між лісосмугою і покинутим ангарним комплексом, де колони противника змушені рухатися повільно і без можливості маневру. Ворожий конвой складався з кількох вантажівок, двох бронетранспортерів, супроводу та окремої машини з офіцерським складом. За оперативною інформацією розвідки, саме в ній перебувала група російських офіцерів високого рангу, які координували дії в секторі. Перший удар нанесли з протитанкового комплексу. Попередня бронемашина вибухнула і перекрила рух. Одразу після цього вогонь відкрили кулемети, гранатомети з флангів, а в тилу колони піднялися дим від підпалених автошин, які блокували відступ. За кілька хвилин бойовики супроводу були розбиті. Колона зупинилася і перетворилась на хаотичну масу палаючої техніки розгублених людей. В центрі опинилася машина з офіцерами. Зафіксовано, що серед них було щонайменше 15 осіб у званні від полковника і вище. Ці офіцери не лише координували атаки на українські позиції, а й були причетні до воєнних злочинів, зокрема до розстрілів українських полонених. Українські підрозділи мали підтвердження їхньої участі в таких діях, і це лише підсилювало рішучість у бою. У момент атаки полковники намагалися організувати опір, але вогневий тиск був настільки щільним, що будь-яка спроба підняти зброю закінчувалась ураженням. Через кілька хвилин вони зрозуміли, що шансів немає, вийшли з машини. За свідченням бійців, росіяни опустилися на коліна, підняли руки і благали про пощаду. Проте бої тривали за правилами війни. Їхню колону зафіксували як законну ціль. Вогонь не зупинявся, і вже за короткий час у 15 офіцерів були знищені вогнем стрілецької зброї і гранат. Картина після бою була промовистою. Кілька машин горіли, у кузовах вантажівок детонували боєприпаси, земля була вкрита уламками і спорядженням, а дим стояв густий, видимість обмежувалася десятками метрів. Українські підрозділи провели зачистку території, вилучили документації, карти і засоби зв'язку. Частину техніки вдалося зберегти у відносно цілому стані, що дозволить проаналізувати структуру підрозділів і маршрути їхніх переміщень. На місці також виявлено кілька контейнерів із особистими справами українських полонених. Це підтвердило, що ліквідовані офіцери займалися не лише бойовими завданнями, а й координацією утримання та знищення захоплених солдатів. Фактично це означало ліквідацію цілого ланцюга управління каральними діями. Втрати росіян у цій операції були критичними. Знищено 15 офіцерів високого рангу, розгромлено колони техніки, ліквідовано близько півсотні військових охорони і екіпажів. Українська сторона не втратила жодного бійця. Двоє отримали легкі поранення від уламків, які оперативно було оброблено. Операція під Куп'янськом стала прикладом високоточної роботи розвідки, планування, вибір місця, час засідки, синхронність ударів з різних напрямків. Все це показало, що українські підрозділи здатні не лише відбивати атаки, але й проводити складні наступальні дії проти ключових цілей. Що ж, знищення групи старших офіцерів має стратегічні наслідки. По-перше, це різко знижує керованість російських підрозділів в секторі без координації вищого командування. Окремі батальйони і роти діятимуть хаотично. По-друге, моральний ефект серед росіян буде руйнівним. Факт, що полковники загинули на колінах, благали про пощаду і все одно були знищені, стане фактором деморалізації навіть серед загартованих частин.
По-третє, операція дає сигнал про персональну відповідальність. Воєнні злочинці навіть на найвищому рівні не уникнуть розплати. Для української армії цей успіх не лише тактичний, а й політичний. Він зміцнює довіру суспільства до армії, демонструє союзникам ефективність і дисципліну дії, а також формує новий наратив. Кожен злочин проти українців матиме конкретні наслідки для його виконавців. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.